На сьогоднішньому і наступних заняттях будемо вчитись розв'язувати тригонометричні рівняння. На сьогоднішньому занятті поговоримо про рівняння, яке має вигляд синус х дорівнює а. Справа в тому, що для нас буде дуже важливим визначити не просто корені цього рівняння, а на початку взагалі, а скільки їх. Справа в тому, що це рівняння, на відміну від попередніх, має безліч коренів. І це ми зараз побачимо. Причому безліч, але прошу не плутати, не будь-яке число є коренем, а коренів безліч, але число не будь-яке. Тобто певні значення є коренями цього рівняння, але їх безліч. Для того, щоб з'ясувати питання кількості коренів, зазвичай ми використовуємо графічний спосіб. Я нагадаю, що коли ми вчились розв'язувати системи рівнянь, одним із способів розв'язування систем був такий. Ми будували графік одного рівняння, графік іншого і дивилися, скільки точок спільних мають ці графіки, тобто в скількох місцях перетнулися графіки. Для розв'язування рівняння графічним способом ми можемо поступити аналогічно, але нам необхідно буде утворити ось такі два рівняння. Тобто частина, яка стоїть ліворуч, запишемо y дорівнює синус х і y дорівнює а. Отже, якщо ми побудуємо два графіка, y дорівнює синус х, а він ось уже побудований, і y дорівнює а, то ми побачимо і корені, і в першу чергу скільки їх коренів. Очевидно, кількість коренів буде залежати від значення числа а. Чому? Справа в тому, що якщо... Що це за графік? Графік цього рівняння – це пряма лінія, яка паралельна осі абсцис. Давайте згадаємо, коли ми будували графіки рівнянь, ми говорили, наприклад, y дорівнює двійка, і навіть без таблиці. Це можна провести пряму, яка проходить через точку з координатами нуль, два, і ось це її графік. Тобто це пряма паралельна осі абсцис, яка проходить, перетинає вісь ординат в точці нуль, два. Відповідно, якщо задати довільне значення а, то ця пряма буде в різних місцях перетинати вісь ординат. Давайте розглянемо, якщо а, наприклад, ну перше, якщо а більше одиниці, то тоді це буде пряма лінія, пряма лінія, яка Ну, скажімо, якщо ось оце взяти за одиницю, ось отут десь, то це будь-яка пряма лінія буде, яка знаходиться вище ось цієї точки, перетинає вісь ординат і паралельна осі абсцис. В даному випадку, якщо ми хочемо розв'язати ось це рівняння і розглядаємо y дорівнює синус х, він у нас незмінний, а y дорівнює а при а більшому одиниці, ну, наприклад, візьмемо якесь отут число довільне, то що ми бачимо? Ми бачимо, що ці е, графіки не перетинаються. Отже, уже з цього можна зробити висновок, що перше, якщо а більше одиниці, коренів немає, бо немає спільних точок. Аналогічно, якщо а менше мінус одиниці. Тобто, якщо а менше мінус одиниці, це, наприклад, пряма, не обов'язково може отут бути, довільно провести. Ми також бачимо, що спільних точок ця пряма і синусоїда, графік якої зображено, не мають. А значить, також коренів немає. Значить, в якому випадку будуть корені в цього рівняння, при яких значеннях а? У випадку, коли а буде змінюватись від мінус одного до одного. В цьому випадку спільні точки будуть. Давайте розглянемо. Якщо а, наприклад, дорівнює одиниці, тобто це рівняння тоді буде мати вигляд синус х дорівнює один. Тоді ми проводимо пряму y дорівнює один і знаходимо спільні точки цих двох графіків. Отже, давайте я проведу пряму лінію. Ось вона буде. І ми бачимо, що є спільні точки. Очевидно, їх безліч, бо якщо продовжити ось тут синусоїда, то далі також відбудеться перетин. І ми бачимо, що ось в оцих точках відбувся перетин. А де ж корені? А корені – це абсциси ось цих точок. Тобто ось перший корінь ось цього рівняння. Ось іще корінь. Ось іще корінь. Очевидно, їх безліч. Але також очевидно, що ми не можемо сказати, що х будь-яке. Давайте спробуємо записати, які ж корені будуть, будуть цього рівняння. І так, перший корінь, який ми бачимо, ось, давайте розглядати будемо на цьому проміжку від мінус пі на два до пі на два. Е, Синусоїду. І перший корінь, який ми бачимо, потрапив у нас, це є пі на два. І так, х дорівнює пі на два. А далі, враховуючи періодичність синусоїди, ми можемо сказати, що все буде повторюватись через два пі. Тобто х дорівнює пі на два додати два пі. І дуже цікава ідея записати ось тут букву К, де К належить Z. Тобто можна записати тут додати два пі, можна записати додати чотири пі і таке інше. Але якщо позначити отут множник і надати йому всіх цілих значень, то фактично ось однією цією формулою ми можемо записати безліч розв'язків ось цього рівняння. Тобто дуже зручно, використовуючи ось оце позначення. Але в цьому випадку обов'язково треба робити запис, що k належить множині цілих чисел, ось це означає, тобто k будь-яке ціле число. Причому не тільки додатнє. При k дорівнює нуль, цей доданок становиться нулем, і тоді х дорівнює пі на два, ось оце число. При k дорівнює, наприклад, мінус один, дайте подивимось, що ми отримаємо? Х дорівнює пі на два, і тут мінус один буде два пі на мінус один відняти два пі. Давайте приведемо до спільного знаменника, і ми будемо, або це буде мінус три пі на два. Очевидно, ми вже й знали, що це корінь, але ось ми його отримали. І всі інші корені цього рівняння ми зможемо отримати, перебираючи усі значення константи k, цілі значення. Отже, можемо сказати, що якщо перше, синус х дорівнює один, то множина розв'язків цього рівняння х дорівнює пі на два додати два пі к. Аналогічно можна сказати, якщо синус х дорівнює мінус один, то це буде означати, що нам необхідно провести ось оцю пряму і побачити точки, в яких перетнулися ці два графіка. А це в даному випадку ми бачимо ось оцю точку, її абсциса мінус пі на два, ось оцю точку, її абсциса три пі на два. А значить, ми можемо записати, що х дорівнює. І тут, до речі, можна і через мінус пі на два записати, мінус пі на два додати два пі к. Пі же k належить множині цілих чисел.
Перебираючи різні k, ми отримаємо всі корені цього рівняння. І ще один випадок, нехай це буде другий випадок. Це такі окремі випадки, зараз ми ще узагальнимо. Синус х дорівнює нуль. Ви скажете, а що в цьому випадку необхідно зобразити? Те ж саме. Тут y дорівнює синус х, графік функції синусоїду, а тут y дорівнює нуль. Що це за пряма y дорівнює нуль? Ну, якщо y дорівнює один ось, y дорівнює мінус один ось, а нуль y це ось, значить ось оця пряма і є y дорівнює нуль. Ось вона. Як бачимо, синусоїда і ця пряма вже частіше перетинаються. А давайте подивимось, в яких же саме точках. Ось точка перетину, ось точка перетину, ось і ось і так далі. Тобто ми можемо сказати, що перетинається в точці, ну давайте ось я випишу декілька точок, а потім ми формулу запишемо. Х дорівнює нуль, х дорівнює, х дорівнює нуль – це ось оця точка, абсциса її нуль. Наступна точка х дорівнює пі. Наступна х дорівнює два пі, очевидно. І якщо рухатись ліворуч, то буде х дорівнює мінус пі. Нескладно помітити, що ось загальну формулу для всіх коренів можна буде записати ось таким чином. Х дорівнює пі ка. К належить множині цілих чисел. Дійсно, якщо ми будемо перебирати різні k, ми будемо отримувати при k дорівнює нуль, х дорівнює нуль, при k дорівнює один, х дорівнює один і таке інше. І так, ми отримали так звані окремі формули для окремих випадків, коли значення ось цієї константи а мінус один, один і нуль. Також ми розглянули, якщо а більше по модулю, ну ми записали, якщо а більше одного і більше мінус одного. Коротко можна записати, якщо модуль а більше одиниці, то коренів немає. А що ж робити, якщо модуль а менше одиниці, але не дорівнює? Давайте розглянемо ці, цей випадок. Якщо, ну, наприклад, розв'язати рівняння синус х дорівнює одна друга. Давайте подивимось спочатку з приводу кількості розв'язків. Синус х зображений, значить y дорівнює синус х, y дорівнює одна друга. Y дорівнює одна друга – це пряма паралельна осі абсцис, яка перетинає вісь ординат, ось отут в точці з координатами нуль, одна друга. Отже, це ось така пряма.
Хочу замітити, що по осі абсцис ми відкладуємо кути. Це аргументи, в даному випадку це кути. По осі ординат це значення синуса, тобто це числові значення певні. Давайте подивимося, в скількох точках пряма y дорівнює одна друга перетнула е, синусоїду. Також безліч точок. Ось вони. Одна точка, друга точка, ми бачимо, третя, четверта, п'ята і таке інше. А де ж тоді корені цього рівняння? А ось вони. Ось один корінь, ось він. Нехай це буде ікс один. Ось другий корінь ікс два, ікс три. Очевидно, і від'ємні корені існують. ікс чотири і таке інше. Як же їх знайти? А що це ікс один? Що це за число таке? Давайте подивимось. Це таке число синус ікс один має дорівнювати ось цьому значенню, отже, одній другій. А як же знайти звідси ікс один? Використовуючи обернену функцію. Тобто ми можемо сказати, що ікс один дорівнює арксинус однієї другої. Ось він, арксинус однієї другої. Ось він. Тобто одна друга, ось же вона. А це є арксинус однієї другої. Аналогічно можна отримати інші значення, але як їх компактно записати в вигляді формули. Тобто, якщо в нас є синус х дорівнює а, формула загальна має такий вигляд. Мінус один в степені k помножити на арксинус а, додати пі к. К належить множині цілих значень, але при умові, що модуль а менше або дорівнює одиниці. Якщо ж модуль А у нас не задовольняє ось цій вимозі, то цю формулу використовувати не можна. Ви скажете, а якщо дорівнює одиниці, ми ж окремі формули, окремі, але можна і цю використати. Давайте тепер розглянемо декілька прикладів простеньких рівнянь. І, до речі, ці рівняння і носять назву найпростіші тригонометричні рівняння. І так, приклад один. Розв'язати рівняння синус х дорівнює корінь із двох на два. Використовуючи цю формулу і впевнившись, що ось оце е, значення константи задовольняє ось цій вимозі, можна сказати, х дорівнює мінус один в степені k помножити на арк синус корінь із двох на два і додати пі к. К належить z. Значення арксинуса обчислюється за таблицею, тобто ми дивимося, синус якого числа дорівнює корінь із двох на два. Але ми пам'ятаємо, що обирати значення треба в проміжку від мінус пі на два до пі на два.
Очевидно, якщо подивитися в таблицю, зараз в мене немає її, але це буде значення сорок п'ять градусів або в радіанах пі на чотири. І так, х дорівнює мінус один в степені k помножити на пі на чотири, додати пі к. Ось так буде записано пі к і k належить z. Буде записано усі розв'язки цього рівняння. Давайте ще приклад. Якщо від'ємне значення, ну, наприклад, синус х дорівнює мінус одна друга. В цьому випадку ми також перше, що треба зробити, це впевнитись, чи задовольняє ось цій вимозі. Задовольняє. І далі починаємо використовувати ось оцю формулу. Х дорівнює мінус один в степені k. Помножити на арк синус ось цього числа. Я поки що так і пишу. Мінус однієї другої додати пі к, k належить z. А тепер у нас була властивості обернених тригонометричних функцій. І для арксинуса ця властивість була непарність функції. Оцей знак мінус можна винести наперед функції. Але увага, дивіться, як я запишу. Мінус один в степені k. Помножити ось оцей мінус як мінус один. Помножити на арк синус однієї другої. Додати пі к. Тепер, за властивістю степеню, мінус один в степені k помножити на мінус один в першому степені. Ми ж можемо так сказати, що це є добуток двох степенів з одинаковою основою. А значить, показники можна додати. Отже, в даному випадку формула набуде, відповідь набуде ось такого вигляду. Х дорівнює мінус один в степені k додати один. І давайте одразу арксинус однієї другої, це пі на шість. І додати пі к. К належить множині цілих чисел. Оце ми знайшли всі розв'язки ось цього рівняння. Якщо у нас буде рівняння трішки складніше, трішки складніше, ну, наприклад, коли будуть множники стояти біля синуса, то необхідно його звести до такого вигляду, ось до цього. Ну, скажімо, давайте таке спробуємо. Рівняння таке. два синус х відняти корінь із трьох дорівнює нуль. Для того, щоб розв'язати це рівняння, необхідно спочатку привести його ось до такого вигляду, щоб ліворуч залишився синус х, а константи, щоб знаходились праворуч. Для цього корінь із трьох переносимо, змінюючи знак, і поділивши обидві частини на двійку, ми отримаємо Синус х дорівнює корінь із трьох на два. А тепер записуємо х дорівнює мінус один в степені k. Увага! Ось отут можна не писати кожного разу арксинус корінь з трьох на два, якщо він добувається. Це приблизно так, як коли ми писали корінь, от коли ми розв'язуємо рівняння х квадрат дорівнює шістнадцять. Чи писали ми завжди, що це дорівнює плюс-мінус корінь з шістнадцяти? Чи можна одразу написати, що це дорівнює плюс-мінус чотири? От якщо корінь не добувався, наприклад, якби тут було не шістнадцять, а п'ятнадцять, тоді ми вимушені записати були б значення кореня. Так і тут, якщо значення арксинуса не буде знаходитись, то ми тоді запишемо його тут як арксинус. В даному ж випадку арксинус корінь із трьох на два це є пі на три або шістдесят градусів і додати пі ка. К належить Z. Ось так ми розглянули основні найпростіші випадки, коли в нас синус х дорівнює деякому числу. На наступному занятті розглянемо це для косинуса, тангенса і котангенса. А далі будемо вчитись розв'язувати вже більш складні тригонометричні рівняння, але всі вони все рівно будуть зводитись ось до таких випадків, коли є синус, косинус і тангенс. Дякую за увагу, на все добре, до зустрічі.